В Полтавському еколого-натуралістичному центрі учнівської молоді провели екологічну акцію «Разом за чисте довкілля. Сортуємо, зберігаємо, відновлюємо». Цього ж дня 8 закладів освіти отримали сучасні контейнери для роздільного збору сміття. Їх передали учням міжнародні партнери в рамках програми ООН з відновлення та розбудови миру.
Програма з відновлення і розбудови миру почала діяти в Україні в 2014 році. Тепер ми розширили географію нашого впливу і нашої діяльності. Ця програма стала можливою завдяки урядам 11 країн і завдяки нашому головному партнеру Європейському Союзу, який підтримує екологічні заходи, індустріальні проекти.
Ініціатор акції – Департамент екології та природних ресурсів Полтавської обласної військової адміністрації.
8 закладів учбових середньої освіти, які будуть користуватися цими баками. Еколого-натуралістичний центр не просто так ми вибрали одним із представників і отримувачем цієї допомоги, бо саме в цьому центрі навчаються дітки саме з екологічного напрямку.
Окрім Полтавського еколого-натуралістичного центру, баки для роздільного збору сміття передали у спортивний ліцей, мистецький ліцей імені Софії Русової, спецшколу Полтавської облради, навчально-реабілітаційний центр, ліцей імені Макаренка, Академію неперервної освіти імені Остроградського та в дитячий оздоровчий центр «Маяк».
Дуже багато в нас закладів в області, які є екологічно свідомими, екологічно ініціативними. Ми в цьому році створили навчальну програму із апсайклінгу, це використання предметів, які вже одноразово були використані для вторинного використання. Я думаю, що ще в майбутньому ми зробимо і навчальну програму з ресайклінгу, тобто переробки для того, щоб діти, старшокласники знали, які можливості з переробки вторсировини.
Під час проведення екологічної акції для дітей організували інтерактив сортування побутових відходів.
Пластик, пластик, скло, папір, пластик, скло.